Вітаю, я Євгеній Лишан і це відеоблог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні говоритимемо про карієс, зуби дракона, бетон і лінію Вагнера. Поки російські мобілізовані масово утилізуються на Донбасі і півночі Луганщини, російські чиновники і підприємці знайшли залізобетонний спосіб заробити на військовій загрозі з боку України. На зубах дракона, протитанкових пірамідках з бетону, вони роблять непоганий бізнес. Перші репортажі про оборонні лінії на Луганщині російські пропагандисти пов'язували з ЧВК «Вагнер». Систему укріплень з двох рядів бетонних надолбів так і прозвали «лінією Вагнера» або «лінією Пригожина». За твердженнями російських пропагандистів, вона простягнулася від Світлодарська до Кремінної та від Лисичанська вздовж Сіверського Донця аж до російського кордону на схід від Луганська, в основному повторюючи лінію дотику станом на 23 лютого 2022 року. Ця мапа наочно демонструє, що з перспективою втрати новоприєднаних за результатами псевдореферендуму земель півночі Луганщини окупанти вже змирилися. Невдовзі подібні лінії укріплень почали з'являтися і в самій Росії, зокрема в Білгородській області. За нею не забарилися Брянська і Курська області. Причому Пригожин і тут намагався очолити процес із будівництва лінії укріплень, і з формування Білгородського ополчення. Він виступив з ініціативи відправити 25% співробітників підприємств Білгородщини на службу в окопах та фінансувати їхню підготовку за рахунок місцевого бізнесу. Однак губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков вирішив, що обійдеться без якихось зайд з незрозумілим юридичним статусом і небезпечними амбіціями. Бос Вагнера не отримав підтримки в областях, а Гладков тепер розставляє пірамідки самотужки, назвавши їх Білгородською засічною чертой. Звучить скрепно, по-русски і без згадки Пригожина чи ще когось немісцевого. І публікує про це фотозвіти в Телеграмі. Саме на цих фото військові дослідники з проєкту «Орикс» виявили карієс зубів дракона. На світлині чітко видно, що пірамідка просто порожня всередині, а бетон настільки низької якості, що руйнується сам собою. Таку пірамідку сучасна бронетехніка розчавить, наче картонну, але ж заплатили за неї як за справжню. Отже, там, де російська пропаганда бачить війну за руський мір чи загрозу вторгнення НАТО, російська клептократія бачить чергову можливість зробити бабла. Психоз, пов'язаний із очікуванням українського військового вторгнення у прикордонні регіони РФ, здається сміховинним. Україна не стане розпорошувати сили, необхідні для стримування ворога під Сватовим, Бахмутом і Авдіївкою, на позбавлення військового сенсу операції в російських областях. Однак страх українського вторгнення дуже добре конвертується у гроші.
Аби влада умовної Білгородщини могла облаштувати потрібну протяжність укріплень, вона повинна мати відповідну кількість бетонних пірамідок. Отже, вона має їх замовити і оплатити. Виробництво бетонних виробів у великій кількості – справа, що вимагає і часу, і ресурсів. І ось вже підприємства з виробництва бетонної продукції на випередки пропонують новий виріб. На російському сайті комерційних оголошень Авіто з'явились пропозиції тетраедрів бетонних з окупованих Бердянська і Сімферополя, з Ростова-на-Дону, Адигеї, Білгорода, Брянщини, Краснодару, Воронежу, Ленінградської області, Санкт-Петербурга, Тули і Смоленська. Московські заводи залізобетонних конструкцій, що належать забудовникам Пік та Крост, за даними російського проєкту СОТА, також розпочали виробництво у своїх цехах протитанкових конусів та конструкцій для дотів. Оскільки влада російських областей чудово усвідомлює низьку вірогідність бойового застосування цих засічних черт, то й якість оборонних споруд її не турбує, а ось можливість заробити навіть дуже. Легко уявити закупівлю порожнистих пірамідок за ціною справжніх із подальшим відкатом кураторової закупівлі. Функцію симуляції патріотичного накачування населення такі пірамідки і репортажі про їхнє встановлення виконують, а більше від них і не треба, тому всі задоволені. Окрім хіба що критиків російської політики зі стану навіжених руських націоналістів-імперців, таких як Ігор Гіркін, який називає мегапроект протитанкових оборонних укріплень лінію Суровікіна за іменем командувача спеціальної воєнної операції. На його думку, розбудова таких оборонних ліній свідчить про те, що Російська Федерація остаточно втратила ініціативу і перейшла до стратегічної оборони, яка ще ніколи не призводила до перемоги.
Если бы мне рассказали еще несколько лет назад, что основной ставкой российского военного командования будет сооружение бетонных надолбов, я бы просто в это не поверил. Хотя бы потому, что такого рода бетонные надолбы, они, наверное, прекрасно могли остановить танковую армию Гудериана под Москвой. Но глядя на то, что делается сейчас, мне это представляется просто смешным.
Варто додати, що лінії протитанкових загороджень, навіть виконані із якісних цільнобетонних протитанкових пірамідок і посилені ровами і мінуваннями, самі по собі не стануть серйозною перепоною для українського наступу. По-перше, прохід у таких загородженнях можна проробити кількома пострілами з танку або ж застосуванням установки з дистанційного розмінування.
По-друге, за такими загородженнями має бути активна лінія оборони з озброєних і навчених військових, чиє завдання знищувати бронетехніку і живу силу противника, яка намагатиметься подолати загородження. Це зазначають самі російські пропагандисти. Але правда в тому, що російське окупаційне угрупування не здатне забезпечити таку оборонну лінію ані кількісно, зважаючи на протяжність лінії Суровікіна-Вагнера, ані якісно, з огляду на низький рівень підготовки і мотивації російських мобілізованих. На тому й завершимо. Якщо ви вважаєте нашу роботу цікавою і корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!